Сайт часиков крапка нет крапка ру, тобто будь-який сайт, на якому можна знайти коди різних гаджетів. На цьому сайті є багато кодів годинників і календариків. І я виберу з меню, виберу календарики і виберу флеш-календарики. І шукаємо календар, який я хочу розмістити в себе на блог. Наприклад, я візьму ось цей. Натискаю мишкою на картинці, яка мені сподобалася. І тепер видно вже, як буде виглядати календар. І е, нижче є у нас код. Оцей код ми виділяємо, копіюємо, переходимо в блогер, натискаємо е, в макеті «Додати гаджет» і шукаємо гаджет H T M L JavaScript. Ось це. Його можна додавати безліч разів, натискаємо на плюсик. Можемо в заголовку підписати, що це є, а можна не писати. І вставляємо наш код. І кнопка «Зберегти». Так, ось відобразився мій гаджет. Натискаємо кнопку «Переглянути блог». Таким чином ми можемо розміщувати будь-які елементи на, на, на сторінки нашого блогу, шукаючи коди на сайтах, на блогах. Для цього потрібно, наприклад, вибрати собі, наприклад, знайшли, знайшли, наприклад, на блозі якийсь елемент, який вам сподобався, і ви би хотіли його встановити собі. Для цього вам достатньо, зараз я подивлюся, чи в мене тут є такий гаджет, який можна розмістити.
Так, десь тут бачила нижче. Так, наприклад, погода. Для цього я натискаю на готову малюночку і мене автоматично перекидає на сайт, звідки взято код для цього гаджета. Для цього шукаємо, де у нас є, ось тут у нас є «Налаштуйте інформер та отримайте код». Натискаємо на цьому, на цій кнопці і дивимося, як у нас виглядає наш інформер погоди. Ось так він виглядає. Ми тут можемо вибрати собі, що у нас буде відображатися. Зовнішній вигляд можемо вибрати, як він буде виглядати. Ширину задати. Бачите? І основний фон. Так, і вибрати собі мову, якщо це потрібно. Тут потрібно ще поставити галочку «Я приймаю умови даного сайту і хочу отримати код». І тоді мені появляється код, виділяємо вже так, як ми вже вміємо, копіюємо і відповідно вставляємо у наш е, блог. Ще раз вставимо макет, додати гаджет, шукаємо наш гаджет H T M L JavaScript, натискаємо знову плюсик, натискаємо редагувати H T M L і вставляємо наш код, зберігаємо і переглянути. І в мене вже відображається гаджет погода.